Ось і завершується ще один спільний проєкт, який організували українські дівчатка. Називається він «Вернісаж осінніх барв». Організували його Маруся і Ліна Сергієнко. Я нарешті визначилася з першою номінацією «Діти то наші квіти». І ось в'яжу такі шкарпеточки для своєї молодшої дочки, тобі ж невісточки. Трошки я там переставила речі у номінаціях. Ось, ну, залишилася мені шкарпеточка і ще один тапок. І ще один тапок залишився. Один я зв'язала у номінації «Зігріємо ручки та ніжки». Залишився ще один. І усе у мене буде готово по цьому проекту. Ще, мабуть, я, якщо встигну, дов'яжу гарбузика. Я тут проводжу експеримент. Ось такий носочок, ось такий буде. Ось один уже в мене є носочок. Ось такий гарбузик я хочу зв'язати. Я тут продумую, як би мені скоротити кількість пряжі.
Ось такий ось буде. Ну, це якщо я встигну. І ще мені треба одну таку шкарпетку. Я хотіла зробити майстер-клас по ній, але щось настрій ніяк не підіймається. Ну, може, зроблю. Так що ось так по проектику Вернісаж осінніх барв. Таке все яскраве, таке все осіннє. В'яжемо далі. Ось і закінчився ще один осінній проект, який називається Вернісаж осінніх барв. Ось такі у мене барви сьогодні, осінні, приосінні. Вітаю всіх з завершенням чудового, яскравого осіннього проекту, який мав назву Вернісаж осінніх барв. Організували цей проект чудові українські майстрині Ліна Сергієнко, її канал так і називається Ліна Сергієнко, і Маруся, канал називається Марусина Скринька Рукоділля. Проєкт проходив з 26 серпня по 2 жовтня. Сьогодні у мене звіт.
Проект був дуже лайтовий. Ми робили всього 3 звіти, але він був дуже цікавий. Проект мав 5 номінацій. Я зараз буду показувати речі, які зв'язала, і розкажу про кожну номінацію. Проект призовий, в ньому будуть победителі. Ось. І зараз я розкажу. Я там виставила дуже багато всього барвистого, яскравого, красивого. Зв'язала я у цьому проєкті свою шаль. Мені самій було дуже цікаво, що у мене вийде. Ніколи я не працювала цією технікою свінг. Ось зараз я вам усе покажу. Дарую вам усім таку чудову троянду. Сьогодні у нас 1 жовтня. На вулиці у нас 26 градусів тепла, світить сонечко, і це дуже-дуже радує. І так, мій звіт. Перша номінація називалася «Діти то наші квіти». Я довго не могла вирішити, що мені в'язати, тому що діти в мене дуже дорослі, їм по 40 років. І ось я нарешті вирішила, що я зв'яжу ось такі чудовенькі шкарпеточки своїй молодшій дочці, невістці моїй. Ось такі вони получилися. Тут меринос з акрилом, важать шкарпеточки 66 грамів. Ось такі. Це моя перша номінація. Друга номінація називалася «Краса осені в жінці». Ми в'язали вироби для себе. Спочатку я заявила, що я буду в'язати светрика, але виявилося, що буде ще один проєкт, в якому будуть в'язати светрики. І тому я його залишила і вирішила, що на цю номінацію я таки дов'яжу свою шаль.
тому що виріб дуже великий, як для аксесуарів. Ось, там багато картиночок я виставила у відео. Ви вже побачили, яка вона гарненька, бо вона все одно не увійде ні у який монітор. Розмах крилів цієї шалі 2 метри. Ось довжина по спині у неї 82 сантиметри. Зв'язана вона із різноманітних залишків ангори і махеру. Важить шаль 270 грамів. 30 грамів я важила окремо, це ось такі китиці. Тому шаль сама без китиць важить 240 грамів. Ось така красунечка у мене по другій номінації «Краса осені в жінці». Третя номінація у нас «Зігріємо ручки та ніжки». У цій номінації я зв'язала ось такі шкарпетки, не шкарпетки, тапочки, мабуть, тапочки. Дуже гарні тапочки, мені сподобалися. Я їх піддивилася у турецької майстрині. Щоб запам'ятати, вони без швів в'яжуться. Щоб запам'ятати, як це в'язати, я навіть зробила майстер-клас для себе. Але, можливо, комусь сподобається і теж зв'яжусь. От такі тапочки, важать тапочки. Це акрил звичайний. Важать тапочки 99 грамів. Ось такі. Така у них п'яточка. Така гарненька п'яточка. Ось така підошовка. Тапочки зв'язані на розмір 36-37. Ось такі. О, а цей на виворотній стороні. Оце його виворотня сторона. Оце лицьова, а оце виворотня. То теж гарно. Це виворотня сторона ось така. Кінчиків немає.
Хоча їх було три, кажись, три було, або чотири було кінчики. Ось така виворітня сторона, акуратненька, гарненька. Я люблю ховати кінчики. Запрошуйте, приїду. <laughs> Це моя третя номінація. Зігріємо ручки і ніжки. Четверта номінація у нас «Оселя вбралася в багряне намисто». І у цій номінації, як і було заявлено, я в'язала наволочку на подушку. Ось така наволочка на подушку, її розмір 40 на 40 сантиметрів. Зв'язана вона із Alize Діви, це мікрофібра і віскози. Ось така пряжиця, 200 грамів пішло на цю наволочку. Тільки на одну сторону, на одну, інша сторона у неї біленька. Ось 200 грамів на одну сторону. Дуже важка пряжа, важко в'язати з неї, вона сипеться, але то того коштує. Бачите, яка гарненька 3D-візеруночком. Теж піддивилася у турецьких майстринь, бо дуже вони талановиті, як і наші українські. І остання номінація у нас п'ята. І п'ята номінація у нас «Ніколи не пізно робити добро». По цій номінації я зв'язала практично такі ж тапочки і подарувала їх знайомій бабусі. Тому показати я їх не можу, вона вже їх носить. Ось картиночку я вставлю. Якось вони у мене були у третьому звіті, мабуть. Так що по усім номінаціям я справилася. Дякую велике дівчаткам за спілкування, за гарний проєкт організаторам. Бажаю всім миру, щастя, добра, натхнення і до зустрічі!